Про Божу присутність в нашому серці. Ісус сказав йому у відповідь: «Хто любить мене, той слово моє збереже, і Отець мій полюбить його. І ми прийдемо до нього, і оселю сотворимо у нього». Пояснення. Ісус навчає, що справжня любов до Нього проявляється в тому, що ми слухаємо та виконуємо Його Слово. Той, хто живе так, приймає любов Небесного Отця у своє серце. І Бог приносить у таку душу свій мир, присутність і духовний дім. Молитва. Господи Ісусе, дякую Тобі за Твоє Слово, яке веде мене і наповнює любов'ю до Тебе. Навчи мене виконувати Твої заповіді щиро і вірно. Зміцни мою любов і дай мені жити в Твоїй присутності і милості. Амінь.